Чи є курси з албанської мови, запитує Володимир. Скільки вони коштують, якщо є, і чи доступні вони в тому ж місці, де я проживаю, в Дурресі? Розповідаю вам. Курсів з албанської мови дуже багато, але щоб знайти курси на українській мові, ну, давайте вам чесно скажу і відверто, їх не існує. Отак от. Ми знайшли для сина репетитора. Знаходиться вона в Тірані, займається вона онлайн. І зараз немає проблем, де знаходиться репетитор. Ви вімкнули комп'ютер або телефон і спокійно займаєтесь з людиною. Коштує таке заняття одне за 45 хвилин 15 євро. Ну, коли син почав займатися, я скептично до цього віднісся. Мені здавалося, що нічого толкового з цього не буде, але буквально за 2 неділі він з цим репетитором почав розмовляти на албанській мові. Для мене це було дуже, дуже цікаво, тому що я спостерігав, що вони там роблять, і мені здавалося, що це все безглузда задумка. Але насправді все працює, бачите, вони знайшли спільну мову, йому дуже подобається займатися.